Для когось це просто гра, для когось спосіб самовираження, але для справжніх КВНщиків це життя. восьмого листопада відзначають річницю гри клубу веселих і кмітливих. Міжнародний день КВН не має статусу офіційного свята, але самі гумористи ставляться до організації його святкування дуже серйозно. Учасники Закарпатської ліги КВНу щороку вигадують новий спосіб відзначити річницю. Цього разу це батл між Ужгородом та Мукачевом.
Це не гра чемпіонату або якогось турніру, це просто такий, скажімо, день народження К В Н, де ми відпочиваємо, де зібралися такі команди, які цікаві глядачу. Такий поєдинок між командою Мукачево і командою Ужгорода буде цікавий всім шанувальникам гри К В Н.
Учасник ужгородської команди Олексій Клімов розповідає, формат святкування досить вільний, тому підготовка зайняла всього декілька днів. Використовували як вже випробувані, так і нові мініатюри. Хлопці переконані в перемозі.
Команда немножко состоит из более старых опытных КВНщиков, хотя мукачевская не есть хуже или менее качественная. А, плюс э, ужгородский зритель. Ну, не все новое, есть что-то, ос- отталкивались от чего-то старого. То есть, может, кто-то что-то узнает, может, нет. Будет смешно. Очень смешно.
Мукачівська команда «Бум» до підготовки поставилася трохи серйозніше. На написання повністю нового сценарію з експериментальним гумором витратили півтора тижня. Конкуренція між командами не відчувалася. Грали не заради перемоги, а для публіки. Однак мукачівські хлопці не соромилися говорити про свої переваги.
Це просто легендарна гра. Ми граємо е, команду Тяп-Ляп, а і вони навпаки грають нас. Насправді ми симпатичніші. Е, По таланту не сказав, що ми талановитіші, тому що вони також талановиті. Але у нас є дуже величезний козир. Ми з Мукачева, як кажуть у нас на Закарпатті, Мукачево має ліпше.
Під час концерту між глядачами передавали скриньку, у яку збирали кошти на потреби бійців АТО. Також туди відправились триста гривень, вилучені на аукціоні за можливість стати восьмим членом журі.
Із тими, хто любить К В Н, і тими, хто ходить на К В Н, ми можемо зібрати ці кошти. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви кинете хоча б декілька гривень у цю скриньку, яка зараз піде гуляти залом.
КВНу п'ятдесят три роки, маленький експеримент. Та чи знають це досвідчені КВНщики і ті, хто прийшли на свято?
Так, я с- зараз згадаю, чекайте, <laughs> я забула.
Сколь- а, много. Очень. Мне двадцать четыре, ему больше. <laughs> Сто процентов.
В моєму житті десь чотири.
КВНу п'ятдесят один рік, якщо мені не змінює пам'ять.
п'ятдесят три? Ні. Я не знаю, скільки точно. Я знаю, скільки я вже йому присвятила років.
п'ятдесят чотири, думаю, да, Наташ? п'ятдесят чотири? п'ятдесят один? п'ятдесят чотири. Не може бути п'ятдесят один. п'ятдесят чотири роки, да. Дивіться, навіть сьогодні сорочку вдів.
Багато поколінь веселої та кмітливої молоді пройшло через цю гру. КВН давно перестав бути просто гумористичною грою. Він став сім'єю для команд та їх вболівальників. За підсумком закарпатського виступу кубок отримала ужгородська команда «Тяп-ляп». Веселі та кмітливі святкуватимуть іще раз на фестивалі шкільних команд КВН, який відбудеться у Падіюні сьомого листопада.